Вітаємо на матчі Альтернатива Сервіт. Останній центр. Включає зараз Пославського. Праворуч є Андрій Пашко. Пославський пробиває. Справа від нього голкіпер. Поясності від Руслан Нефталієв. Можливо, дещо емоційне трошки, але ось йому є чому навчити своїх підопічних, це точно. Спробує зараз наздогнати альтернативу по кількості залікових балів. Якщо вдасться перемогти, але в Іспанії грав Олег Сіренко на сезон пляжного футболу. Потім, як повернувся, то було багато розмов з цього приводу. Сіренко пробиває з розвороту, влучає в стійку. Площину, але до голу справа не діходить. Чудова була нагода, чудова можливість для другого номера альтернативи. Пославський не вдає. Гол забиває Олег Зборовський, легендарний бомбардир, оформлює цей м'яч. Альтернатива допомагає вигравати за мінімального рахунку. Нещер стріляє з правої під поперечину. Дія дещо авантюрна навіть певною мірою від Павла в цій ситуації. Пославський пробиває і, коротше, Микола Кібиш кричав через весь стадіон, що чекає передачі. До речі, бачимо, що змінив свій зараз момент і шанс, гол! Забиває Костянтин Демиденко. Костянтин Демиденко з правої. Кібиша. Потім м'яч був у Романа Пазенка, а свистка не було. Ось в чому проблема. Ну і є команди наші чемпіонати, котрим там дуже багато гравців заявці, є де щось менше. Зараз момент і забиває Олег Сіренко. Забиває Олег Сіренко. 2-1 на користь альтернативи.
Велика проблема для Сервіту, що сьогодні команда «Колос Ковалівка» грала свій матч з Оболонню, а Олексій Ліщов в структурі команди «Колос». Ну що, у нас Пазенко пресингує зараз Романа і одразу вперед. Голкіпер Пашко, не можна саме залишати. Пашко проти Андрішина. Тут Віктор Нещерет і одразу на Павла Коротенка. Стріляє здалеку. Коротенко, як же включає свого голкіпера. Ну, 2-1. Перевага. Залишається Нещерет, відбиває цей постріл. Ще на можливість і гол від Андрія Пашка. 3-1. 3-1 на користь Альтернатива. Це зробити, чи зможе Сервіт зараз оформити. По рахунку покращити для Альтернативи. Пробиває Зборовський над поперечиною. Альтернатива у другому таймі зробила собі перевагу комфортно. Нещерет на виході. Чудово грає Віктор. Тут Микола Кібиш. Віддає передачу зараз Воронюк. І не забиває Микола Воронюк в цій ситуації. Віктор Нещерет. Чудова гра. І Постолатів одразу отримує цю передачу. Попереду Постолатів. Удар, гол! Максим Постолатів! Максим Постолатів святкує. Ситуація цікава. Ну, побачимо. Постолатів віддає передачу. Зараз Андрійшин. Гра рукою. Тут передача і забиває Зборовський. Забиває Зборовський. М'яч влучив в руку. Виконати цей штрафний з лівої ноги буде пробивати. Пробиває зараз і близько голкіпера. Пазенко. Передача, Роз головою в стійку. Хваліть, тому що 90% ударів цього гравця вони є гольовими. Тут Андрій Пашко та Віктор Нещерет. Пашко пробиває сильно і забиває. Так, впевнено. 5-2. 5-2 на користь команди Альтернатива.
Залишається комфортно, стало. І зараз момент, зараз шанс. Штовхають. Штовхають Ярослав Намчук та Роман Пазенко. Намчук буде бити з лівої. Сильно і забиває. Забиває Намчук, скорочуючи відставання до двох м'ячів. Сильний пас на Олексія. Дуже сильний і дуже неточним в цьому епізоді. Ну, судячи всього, у нас продовжиться протистояння в матчах вже плей-офф. Зараз момент і гол! Олексій Лічов! Олексій Лічов відзначається зараз цим голом. Music НЦ Beach Soccer, півфінальні пари наступного тижня.